Ми починаємо нову тисячу кілометрів! Друзі, радий вас вітати на каналі. В цій серії ми будемо підкорювати українські дороги на саморобному кабріолеті. Але для початку нам потрібно було забрати серце автомобіля. І зараз переносимося по хронології три місяці назад.
В общем, їдемо ми в Переяслав-Хмельницький за мотором. У нас немає номера телефона власника мотора. Ми не знаємо толком, де це знаходиться, но Ігор дуже убежден впереді в машині, що він по пам'яті знайде ночью, що немаловажно, ночью місто, в якому ми були один раз, щоб забрати мотор. Поки це все напоминає анекдот. Що... Да, да, що ж немаловажно, зараз е, почти півдесятого, двадцять один вісімнадцять, то есть да, мы к десяти приезжаем к людям, валимся в дом, кажем: "Дайте нам мотор".
А нам ще їхати сорок хвилин.
А там дедушка, ну типа пожилі люди скільки лягають спать? Ну, в дев'ять, да, в дев'ять лягають спать.
Дев'ять.
Короче, чувствую, сейчас буде дуже весело. Главное, щоб у нас не сломались машины. У нас не сіла Тесла, потому що у нас двісті двадцять вісім кілометрів, п'ятдесят процентів запаса. Потому що це буде вообще песня. В следующем кадре вы узнаете, доїхали ми чи ні, а нам еще сорок минут. Да, звоню Никитосу. Мне интересно.
Алло.
Алло, Никитос, а вы вообще уверены, что мы, что, что вы знаете, куда мы едем?
Ну, мы только что проехали знак э, «Белорусская граница».
Бомба. Это, ты уверен, что мы найдем?
Да, да и Игорь по Waze едет.
Най... А, у вас есть адрес?
Но мы просто другой дорогой едем, чтобы не объезжать сильно много.
Нет, це я понял. Вы знаете, куда ехать? У вас есть четкий адрес дома?
Да, да, знаем.
А, ну ладно, тоді ладно. Бо я думал...
Мы нихуя не знаем.
В смысле, мы нихуя не знаем? Мы просто в Переяслав едем?
Мы просто едем прямо. Ну, Игорь приблизительно поставил точку, а там дальше уже будем там спрашивать у людей.
Понял, хорошо.
Не переживай, если что, мы тебя
Короче, я примерно на следующем перекрестке разворачиваюсь в сторону Киева.
Да не, рано еще, рано. Пусть останется десять процентов заряда батареи, тогда разворачивайся.
А, понял. Ну, вот двести двадцать шесть километров.
Как, сколько у тебя запас хода? А, нормально, двести двадцать шесть. Все нормально, еще покатаемся.
Понял. Ну, чего и стоило ожидать. Мы приблизительно едем в приблизительной точке, в приблизительный город. У нас все приблизительно. Я не знаю, як вони це зробили. Ми тільки що з Катю їхали і подумали про те, що можна було подивитися просто в телефоні, в галереї, де відео було снято по геолокації.
Свет не горит.
Ты время видел?
Сколько?
десять.
Десять?
Давай танец Теслы включим.
Давай, давай. <laughs> Ой, реально свежим завоняло. <laughs> Слышишь?
Никита стоит, каже: "Фу, говном воняет". Катя говорит: "Ну да, собака". Она говорит: "Да не, свежим". <laughs> Как ты различаешь?
Аромат.
Короче, Никитос специализируется на сортах у нас. Отборного именно. И что ты скажешь, Игореша?
Що? Фатальна ошибка.
Ошибка.
Надо було просто записати номер.
Не, ну чё, вам что, не интересно?
Охуеть, блядь.
У вас там тест?
Просто так ебать покататься, ебать.
Коротше, придумали ідею написати записку, залишити людям в дверях. Я думаю, вони, може, завтра приїдуть, прочитають.
Покажи.
Ти тут.
Добрий день, це Ігор Рядов.
Придумал идею, блин. Последний наш шанс, блин.
А як по-другому? Як нам, як нам забрати? Я не писав за двигун, поняв?
Ну, короче.
А вдруг він такий, а ні, не наберу. Коротше, попробуємо так.
Так лучше напиши по чому, може він хоч думає, що ти щось погане хочеш, приїхав до нього з Києва.
Да ні.
Та погано это Волгу б загнал бы в двух.
Ну, як ви поняли, ми обосрались. Приїхали за двісті кілометрів, людини не оказалось вдома, нічого ми не забрали, але смікалка, написали записку, залишили номер, все. І через два дні нам дзвонить людина, каже: Ігорьок, я знайшов записку, приїжджай, забирай двигун. Коротше, ми його забрали, знайшли С Т О, хто нам перекидує, все туди їм привезли, вони трішки були в шокі, і ми зараз переносимося до них на СТОшку, коли вони це все побачили, і свій об'єм роботи. Коротше, з хлопцями ми домовились. Вони, до речі, теж там ведуть свої соцмережі. Я говорю, хлопці, треба під проект, щоб оце чудо техніки поїхало. Вони говорять, ну ладно, поможемо. Вигружайте двигун, заганяємо цю, цей викидуємо, та й вони перепровірять по технічному стану, стартер підкинуть, ну його треба ставити на машину. Може, якісь прокладки поміняють, що у нас там? У нас там запчастей валом. Коротше, вони все туди свапають, і я надіюсь, він у нас буде працювати. Так що погнали. Коротше, є класна ідея. Хлопці кажуть, у них є отакий ось автобус за недорого.
Кажу ще роз'їб. Да, каже, ну десь двушку баксів, каже, дев'яностого року.
Це що ми хотіли зробити?
Дом на колесах. Бо це прям дом на колесах, поняв, не просто якісь срали, мазали, ліпили, а це прям.
Ти, так ти зайди, скільки тут місця.
Угу. Ну.
Тут можна спортзал, бігові дорожки поставити. Джакузі там можна ззаді підключити.
Блін, офігенно, просто офігенно.
Турніки.
Ти прикинь? Ну це надо, не знаю.
За двушку, ти прикинь, скільки тут металла.
Ну якщо ми наберемо п'ятдесят тисяч підписників, коли от на п'ятдесят тисяч, я думаю, можна отаке зробити.
Ми, ми тоді говорили буханку, але буханка маленька, вона проблемна.
Ну буханку можна баню сделать з буханки.
Не, буханка це ж на десять тисяч лайків, а на п'ятдесят тисяч підписників можна реально.
Понял?
Отакий варіант.
Буханка прикольно сейчас сделать э, баню на колесах в буханке. Це прикольно.
Так, ні, це треба зимою робити.
Летом.
Ну так пока наберем, сделаем.
Ну так взимку поки наб'ємо. От туда Нікітину фотку.
Не пускать за руль. А на пятьдесят тысяч подписчиков, если сделает, мы купим Богдан и сделаем дом на колесах. А у когось
Блядь.
Ну, я думаю.
есть категория на Богдан?
Ні.
Е, у мене на автобус, наверное, немає.
Де?
Де категорія?
Богдан,
Де категорія?
У мене немає де.
Богдан, Богом,
І у мене нема.
Та нормально поїдемо.
да.
Наганяйте
пятьдесят ка и у вас
Бля,
суєти.
будет дом на колесах.
короче, я сейчас додому приходжу, делаю фейкові аккаунти, подписуюсь, потому що я, я дуже хочу на Богдані.
пятьдесят тысяч?
Ні, ну це буде вообще рознос. А потім можна буде його реально кудись хлопцям під З С У віддати.
Крутяк. Да, під ЗСУ отдать. Уже укомплектований буде все.
Ну, прям.
Чим, блядь, баней?
Ні, Та не, не баню, блін.
Ну, баня.
Дом, будинок на колесах, пацанам отдать, можна їх куховарити і
Дом. Да, да.
Так, ні, лучше зробити, знаєш, як оце, щоб типа митися.
все делать.
Е, Душ, ні, е, я бачив колись там, типа, роблять для ЗСУшників, ставлять е, воду, слив, душові кабінки, тому що їм же ж там миться, де, блядь, в річці.
Баня. Ну це баня називається.
І от, типа, отаку.
Не, ну так мы им тупо сделаем офигенно. Зашли, покушали, столовка, бігові дорожки поставимо.
Столовка, да. Ей, я думаю, їм хватає де бігати.
Вони, блядь, і так хватає бігать.
Да, так короче, друзі, давайте, підтримуйте. Я думаю, ми цей проект втілимо у мрію.
Бля, ну Богдан це роз'їб.
У нас ще плюс є сервіс, їде, можна буде.
Ремонтувати Богдана.
Богдану.
<laughs> Бо ми їх точно не починимо. Ти покажи, вон, де двигун. Там откинути, ні?
Не.
А, тут движок же тут стоїть.
Да.
Отут.
Так, я понял, тут же движок дизельний.
Отут движок, да, дизельочок.
Кайф. Мені дуже подобається. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну, работає. Деренчить.
Трошки піддимлює, да?
Трошки піддимлює, трохи по поршневі високий картерний газ.
А я бачив вчора, прям вони давили.
Слабенький. Да.
А чого?
І стареньке воно таке.
Кольца? Стареньке. А тисячу проїде вона?
Та я думаю, да.
А вона тисячу приїде?
Вона завелася, знаєш, хорошо.
Уже хорошо, согласен, если завелась.
Тільки зараз треба буде зняти помпу, поставимо прокладку, бо прокладки не.
Тече?
Да. Купляли. І що вона буде порвіться?
І, і радік десь тече у мене, да?
Ну це може порозливав.
Блін, ну оце, конечно, парогенератор, ми надишимося так, наверное.
А у нас кабриолет буде нормально обдувать будет. Я вроде радий, що вона работає, но вроде і не дуже. Потому що щось мені кажеться, що вона нікуди не доїде. У мене якесь прям погане предчувствие по ній.
Да?
Угу.
Пара машина у нас вже є.
Ну, ну, типа, я ж кажу, плюс те, що ми поставили пацани мотор, і він пока- ну, подає признаки життя.
Вона запускається з півоберта.
Це, типа, круто. Якщо вони його піднастроять і ще там прокладочки, то, то, то зроблять, то це вроде клас.
Ну, у нас основний момент, то що вони говорять, що він двигун просто стояв, лежав, кольця позалягали, і воно нормально масло не знімає.
Угу.
І це у нас просто картерні гази давлять все туди, в вихлопну систему. Просто, учитуя наш...
Мы просто два часа поездки, и вы ты убитые едем.
Перший запуск після заміни двигуна на такому апараті.
Так, нарешті ми забрали наш автомобіль. Саме головне, я питав у хлопців, він тисячу проїде? Сказали, да, але запасіться маслом. Після цього я домовився з хлопцями на левелапі, нам якесь потрібно було накриття і електроенергія, щоб зробити наш задум з автомобілем. Зараз переносимося на станцію і починаємо підготовку автомобіля. І так, у нас є кардан. <laughs> Це взагалі від чого, я не знаю. Ну куди ви всі потікали?
Та я нахуй рассказываю про Макан, блядь, если у нас серия про Волгу.
Я говорю, давайте, давайте отсюда начнемо. Говорю, це наш новий проект. А що це взагалі таке? А, це Макан Порше. А ні, шучу. А я ще хотів показати, що, пацани, оце наш список завдань, що треба зробити. Е, капот, фару виставить, крило ліве поставить. Короче, ладно.
Дед ебанулся.
Шутки шутками.
А в зубах промежутками.
Никита, куди ти пішов?
Егец.
Іди вставай. Іди.
Куда вставай?
Ну іди сюди.
Блядь, ты бегаешь по сервису, говоришь, хе-хей, оце наш Макан, хе-хей, оце наша доска, блядь.
Вкратце, вкратце, вкратце. Ми приїхали на сервіс, випросили бокс, щоб що? Ви бачили вже заголовок, щоб зробити нову автівку для тисячі кілометрів.
Нет, щоб доробити стару, блядь, мать її.
Ми вже, блядь, перший мотор, второй мотор.
Стару автівку для тисячі.
Масло тече, тече, ну і ладно.
Короче, наша задача на сегодня сделать из Волгаря кабриолет. Все, приступаем к работе.
Хто таку ідею вообще подав?
Кто-то подал.
Кто, блядь? И кто?
А де мої ключі?
Скажи,
А
Ключі.
молода людина, а куди двоєчка їде? Говорить, тебе в бороду, бабуль. <laughs>
Человек завіз жінку, забрав дитину, оставив вдома, приїхав дуреть.
А це що?
Прокладка.
Да вообще часики.
Что, не часик надо?
Вона заглохла.
Заглохли часики. <laughs> Надо їх зарядити. Може, газу нема? Все, прокладку пробило.
Пу-пу-пум. Пам.
Пошли отсюда.
Машинка, машинка немножко поддымливает.
А що таке? Фу, блядь.
Дим машини.
Вона як на старій газелі вихлоп. Ей, не, не.
А чё він газує?
Не газуй, лай- лайтові.
Никитос, давай, сдавай назад.
А она так задымила?
Да.
Да. Я просто не уверений, що вона у нас кудись доїде. У нас ще просто, коли ми карбюратор настраювали, у нас йо.
Она горит?
Вона звідси димить, десь пробита, видно, магістраль. А, подожди, обратка виведена вниз, це обратка.
Картерний газ. Да, да, це обратка.
Брат, давай вже заїжджай.
Це у нас кальян-бар якийсь. Я вообще не знаю, куди вона вообще доїде.
Пацани, розкажи ж, пацани вивезли нам искусственну обратку, щоб вона нам не в морду давила, а вниз. Закриваємо бокс і приступаємо к роботі.
Заходи, не бойся. У нас стоїть завдання. Зробити кабрик. Кабрик не простий, а золотий.
Да, у нас буде маленька изюминка, ми хочемо зробити в багажному відділенні басейн.
Ще з басейном. Короче, кабріолет з басейном — це прям топ.
Нас, на, нас на постелі то, що виїбуть, <laughs> нас висушать
Ну да, якщо ми будемо мокрі <laughs> після дождя. Ми думали пилить болгаркою, автогеном, плазморезом. Просто у нас салон, нам його, нам трішки лінь салон розбирати.
кислотой.
Ну, ми кришу, може, опустимо. Просто воно буде горіти жорстко.
Да, і плюс ми, типа, очкуємо, що якщо ми будемо різати болгаркою, хтось може вийти без руки, без ноги, без голови.
Бо болгарка може тако птю.
Да. Короче, Игореша принял решение, что мы будем це все делать вот такой э, электролобзиком.
Ну і подивились в інтернеті.
Не на цього, блядь, сука, с- этого, викинга.
Ха, цей предложив, а давайте топором вирубимо кришу.
Да давай попробуем.
Да стой!
Подожди, стой, мы дальше попробуем. Давайте расскажем вкратце для зрителя план, що ми робимо. Ми купили вот такий електролобзик. Ну, він називається не, не електролобзик, а как это?
Блядь. Табельна пила.
Да.
Сабельну пилу.
Электролоб.
Сабельна пила, дивились різні, короче, варіанти на акумуляторах, короче, пофіг. Саме головне, сказали, щоб були. Оці в комплекті йдуть по металу, але мені кажеться, їх надовго не хватить.
Що, пластиковий?
Ми купили ще пару.
Ну такі вони.
Що то, мені здається, мало взяли, на більше.
Нам мені теж кажуть, що нам не хватить, бо ми не вміємо цим пользуватися.
Штук десять їх, да.
Ну, що, давайте не, бу- не будемо.
Короче, будем пробовать. Просто есть нюанс, нам сказали, если вы чуть-чуть вверх-вниз, минус лезвие.
Да, мы ломаем.
Лезвие.
Да.
Да, поэтому нам надо сейчас разметить нашу машину, як мы режем.
Да, сразу сделаем разметочку, а дальше уже сделаем зарезочку.
Как пойдет. Ага, хер там.
Крыша шпаклевана.
Там шпаклевки сто.
Да что ты как девочка?
Никита, крышу гнешь.
Дай сюда топор. Дай его. Да.
Подожди, потолок.
А, не, он шатается, все, топор опасен.
Да.
Взломал. Да я тебе говорю. Никит, ты сейчас стой, стой.
Нихера. Лом положен.
Ты сейчас просто вот тут загнешь неровно.
І шо? Я ніколи не знімав стекла, поэтому починаємо. Тут якась херня, яка держить. е, Як це, як це железка називається?
Не, так-то нормально пошла.
Не, там сразу, понял, оцей молдинг видирається, а потім видавлюється стекло.
Не, Никитос, Никитос профессионально делает.
Перше стекло ми от дефектували. Всі остальні стекла нам надо оставить. Предлагаю их быстренько.
Опускаем.
Да.
Стойки у нас будут чуть-чуть держать, мы начнем пилять, и отсюда можно подгибать, чтобы у нас крыша не упала. Потом мы просто приподнимем стойка раз, стойка два, и все.
Ну, пацаны з малярки сказали, що спочатку спилюються стойки.
Давай, давай, Ігор, ми з тобою.
А куда вы убежали?
Давай, начинай, начинай. Я бачив в інструкції, там так написано.
Так?
На, так есть очки ось. На тобі, спортивні. Металлической пыли в глаза. Одевай.
Они грязні, блядь.
Да ничего страшного, тут глаза на месте будут.
Да, я хоть витру. Бля, я...
Блядь, человек именно режет, сука, металл, искры в глаза летят, вони грязні. Зато чисті.
Подивись, тут десь є маска у Андрюхи. В Андрюхи нема маски? Никит?
Ни Андрюхи, ни маски, блин.
Я надеюсь, вони чистенькі.
Да фу, Игорь!
Блядь.
Значит, очки грязные, а вот это чистое.
Тряпка, блядь, лежала десь. Вот это по-спортивному уже. Смотри, ты главное не очкуй, если делаешь. Если не дел, если делаешь и очкуешь, не делай. У Курского вокзала. Короче, так як мені реально стрьомно, коли оце останній кусок, який вже нічим не держиться, держать двері, я придумав приблуду. Я упер в дверну карту эту швабру, і ми готові к пілінгу.
А чуть выше, ниже, по самий низ.
По самый низ, я думаю, да.
По самі яйця. Короче, ми з тої сторони отпилили стойку, і у неї, виходить, отут сварний шов, йде типу як силова конструкція. Тобто йде отут перемичка, далі сварюється перемичка, йде далі на центральну стойку. У нас уже отут криша просіла. Тобто у нас уже отак клац і закусило. Хорошо, що ми з цієї сторони почали пилити, а не з той, бо там не закусило, а тут закусило. Врубай кракена!
Лесопилка продолжается.
Блять, я был уверен, что так случится.
Я не так хотел.
Придеться ще замітати.
Да может под низ что-то положим.
Ладно, согласен, да. У нас минус крыша!
І зараз буде кадр, як ми її знімаємо.
Давайте, поднимаем. Ну что, у нас финальный штрих.
Прикинь.
Надо пообрезать уплотнительные резиночки. И мы сейчас сделаем.
Да выкину просто.
И сняли крышу.
Вперед!
А чё я один?
Давай на себе чуть-чуть. По рукам.
Давай, давай, только не в сонату. Все, ложим, ложим, ложим.
А схуяли вы вдвоем, а я один, блядь?
Пошла нахер крыша! Вот это стайлинг! Ну це ж уже кабріолет!
Ти подивись, скільки слоїв металу. Катя, іди покажи. Скільки слоїв металу. А то я його пи- поняв, пилиш тут, тут, закусує, відпускає, закусує, відпускає.
Блін, ну це настільки антуражно і круто. От ти, якби ми зробили Жигу або Москвич, це не було б так круто.
Та во- Ну вона дуже класно виглядає.
Да, а вона виглядає як ретро-кар. Ми зараз її трошечки, може вже не сьогодні, але приведемо до ума, позакрашуємо, поза, позатикаємо всі дирки. І це буде... Муа!
Ти диш!
Да.
<laughs> У нас вже який день пройшов.
Пройшло два дня. Давай, быстро, план действий, який у нас сьогодні.
Е, план действий. Нам треба укріпити автомобіль.
Пена, сварка, электрод, прочая херня и чуть-чуть скотча. Все, погнали. Стой.
Заду, задуть всю просто.
Подмодало.
По-хорошому треба було перемички варити. І
Но.
А чё мы?
тут перемички варити.
Да.
Чуешь?
Но ми цього робити не будемо. Пінив коли-небудь?
Конечно, я ж мастер пены.
Да, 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 да.
Я пену делаю. Ха! Сейчас я вам сделаю.
Э, по-хорошему надо піти перчатки взять, я вам так рекомендую.
Конечно, конечно.
Короче, надо...
Тём, если воно попадає на одежду, <laughs> можешь выкидывать сразу.
Конечно, конечно.
И кроссовки свои дорогие то же самое.
Не придумай даже такой грязный. Перше, що я хочу дуже сильно зробити, те, що я мечтав зробити всю жизнь. Знаєте, був цей прикол із дев'яностих, коли, ну, ні, ні, коли не- недобропорядочним людям за якісь там їх проколи запінювали двері.
Пороги пінять?
Я вам ставлю пару картинок, і коли запінюєш двері, ти їх більше не відкриєш ніколи. Ну, типу,
Чого, откриєш?
Ну там вырезать надо струной.
там надо, да, там вирізати пів машини надо. Делаешь, делай, очкуешь, не делай.
Так, стой.
Балон вообще-то переворачується.
Так а чё он не идет?
Отак, Нік. От.
Опа, пошел. Не теряем время, поехали.
А вы обязательно напишите в комментариях, що б ви сделали на нашому месте. Ви б заварили, подпаяли, ну, чи може ще якісь у вас є методи. Но ми вирішили взяти е, за шістсот гривень п'ять балонів пены і все просто задуть. До нас підійшов чоловік, який професіонально займається малярними роботами. У мене вопрос, Серег, як ти думаєш, наскільки це реально поможе усилити е, нашу конструкцію?
Ніяк.
Я просто по його обличчю дивлюсь.
Всім лицо. Серега здурел.
А ви в інтернеті цю ідею знайшли?
Е, ні, у нас...
Якщо задуть монтажною пеною, вона буде лучше держать, чем сварка.
У... Е, ні, в мене було перше, це перевірити лайфхак, чи реально відкрити двері, якщо, якщо їх запінить. І друге, я хотів просто запінити всі острі угли. Але я не думав ніяк, що це буде нашим основним, е, типу, укріпленням нашого кузова.
Ну просто я думав, ми усилим каркас, а потім запінимо острі угли.
Це ж ми усилили.
Но ми сразу запінили острі угли.
Я вас дуже прошу підтримати цю серію максимально, тому що те, що я придумав, що ми зробимо з цією машиною, бум! І те, що пацани, я уверен, придумають, там теж буде бум! І машина в кінці теж зробить бум! <laughs> Ну що, настав етап срезання. Мені кажется, її срывать, да, Лек?
Та воно, воно знімання.
Да, наша задача сейчас эту шкурку приклеить.
Ого.
Ну, нам бы, конечно, хотя бы протерти було б ідеально вначале, но.
Давай. Та нормально.
У нас тут наче кожух такий тепер буде, поняв? Как будто бы кабріолет прям.
Все.
Бомба!
І отак.
Взорве, да, його?
Да, я думаю, да.
Ну що, пацани доклеїли? Тепер самый ответственный момент, на, лови. Надо все покрасить, щоб у нас все-таки був чорний кабріолет.
Что это вообще за...
Кусок говна.
Фу, реально.
Ничего страшного.
Бля, надо було коричневый.
Но сильно выглядит, понял? Оно, ну, ну, черна пена.
Говном воно виглядає. West Coast Customs. Покраска готова.
Наша задача доїхати до мойки, помити її, вимити все стекло, яке в ній.
Не-не, нам, нам наша задача доїхати на мойки і не попасть на ментів. Бо це буде самий быстрый випуск.
І не попасть під дощ. Бо
Все, поїхали, давайте, залазим і полетели. Хто за рулем? Чорний я.
я за рулем, Никита прикурює. Мне нравится залазить сюда в машину. <laughs> На мусорке нема віника?
Газ в пол! Газ в пол! У нас кабриолет Волга, ты прикинь, да это ж вообще сдуреть можно. Знаешь, на що мені похожа наша машина, пацани? Це машина з Mad Max именно.
Да.
<laughs>
Катюша, отходь, тормозов-то немає.
Блин, тачка просто емоція сплошна. У нас именно українська версія фільму Mad Max. Хм.
И вот этот фирменный выход с машины, как в американских фильмах. О! Блін, ну це дуже круто! Я, я в диком восторге. Їдемо, нам треба зробити наш перший совместный заезд, потому що ми з Ігорем вже їхали вдвоєм, то я предлагаю всей командой загрузитися і дать, і дать газика.
Я за рулем їхав, їде Нікіта за рулем, а ми сидимо ззаді.
Да, let's go.
Можеш так. Бляха, колонку чуть не зламав.
Чувствуєте сразу плюс вайбик? А чого ти сів туди? Та сядь нормально.
Мені там вообще офігенно. Сейчас просто проверим, як ми будемо їхати. Да? О, вообще по кайфу. Нет, тут, тут диван бенч, понял?
Да.
Вот так вот.
Друзі, підтримуйте цей випуск.
Только я не знаю, як ми будемо тисячу їхати. Я просто вспомнив, як ми на Жигі їхали дев'яносто, задувало просто в уші во всі щ...
Блін, який кайф, охренеть.
Блін, вообще по кайфу.
Друзі, підтримуйте максимально цю серію, ви пришвидшите виход наступної.
Да! Щоб була, да.
Нам треба до того, як вийде вже повномасштабна серія тисячі кілометрів, набрати тридцять тисяч підписників на каналі.
Три... І ми на ній їдемо.
Мені здається, що ми типа, реально можемо проїхати тисячу кілометрів, якщо вона не підведе. Дуже класно, дуже кайфово, мені дуже подобається. Я не розумію, чому ці автомобілі серійно не випускалися кабріолетами. Це вау.
Ну реально, дивись, багажник тут великий. От сюди навіть можна було на м'якій криші, щоб закривався, як в ТТшки.
Да.
Оцей отсек візьміть, зробіть под цей, то це вообще просто. Ну в той час просто що, скучне, зліпили, он з трьох частей зварили.
Да. Да, з говна і палок.
Да, і все.
Ну що, друзі, на цьому серія наша підходить до кінця.
Машинка готова, помита по техніці п'ятдесят на п'ятдесят, поїде, не поїде.
Там, скоріше, десять на дев'яносто.
У нас, у нас ще є невеличкі доработки, які ми зробимо, і це ви побачите в наступній серії, яка, я надіюсь, скоро вийде.
Тому швидше набивайте тридцять тисяч підписників і давайте вже запускати нову тисячу.
Так, тому що коли на цьому каналі буде тридцять тисяч підписників, одразу виходить тисяча кілометрів на цьому автомобілі.
На легенді.
Чертольоті, ні.
Вона...
Ні, ні, це, не, це вже не автомобіль, це іменно чертольот.
Це вже чертольот. Вона в першій серії здохла. Ми за нею за тим двигуном їздили скока.
Двора.
Просто. Якщо вона опять здохне, ми її просто спалимо.
А може, поняв, вона спеціально, як дороге вино, вона винесла нам всі мозги, щоб подарити зараз круті емоції. О, тому ставте лайки.
Підписуйтесь на канал, пишіть коменти, читаємо все.
Все, друзі, всім пока-пока.
Всіх обняли. Чекаємо в новій серії.